Батько мій був в, в армії січових, січових стрільців, був старшиною. Під час війни він попав в полон, в Житомирі прожив, був в полоні два роки, з якого звітом втік і вернувся додому. Почав тоді просвітницьку роботу в селі, бо в нас село було розвинуте. В нас вже починалася читальня просвіти потрошки, але в будинку не було в селі. Тоді в нашій хаті зробилася читальня просвіті, в якій давали хори церковні. Брат був диригентом, він закінчив в Добромилі школу і був диригентом старший Михайло. І так велося життя. Давали вистави до, до Шевченка, до Олі Кобилянської, взагалі українські такі вечорниці і так далі. І, і, це є. І, і хори, всякі збори. І була в нас читальня просвіті, які ходили. І з малку, я пам'ятаю, ще з дитинства вистави давали, і все. Потім і більше вже хор у нас з'явився, і так розвивалося село в нас. Село жило своїм, своїм життям, різні концерти, різне все. А далі пішла вже тут до, до війна, було всякого в селі. Ви знаєте, як я пам'ятаю, мала десь, напевно, тринадцять років, ми давали виставу до, до Шевченка, там треба було дозволення обов'язково. І давали виставу, то напали навіть поляки і стріляли. То хлопці вибігнули такі з просвіти, і то що, то там була сутичка така невеличка. І, і це, і притишили все, на концерт кінчився далі, так як має бути. Але від, від, відправлялися концерти кожного року до Шевченка і взагалі українські такі змістовні.